Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Залужний говорить про ймовірну ціль на Харківщину. Тобто Росія зібрала наразі чотириста тисяч угрупувань, яке готує, вірніше, не чотириста тисяч, угрупування так велике, чотириста тисяч військових готує до можливих наступальних додаткових дій на Харківщину. Імовірність, він каже, імовірність на Харківщину. І так, <clears throat> будемо дивитися. І, до речі, наші партнери теж кажуть, що Путін, Путіну вірити наразі не можна, а наша влада аж пісяє, їй треба зараз наразі якісь переговори, якась заморозка. Зеленський дуже прекрасно знає, що його чекає навесні, найпізніше в травні, нелегітимність, і він, йому треба перевиборів. І так, дивимося, чи готує Рашка дійсно взагалі, чи готує Рашка наразі якийсь м, можливий напад, наступ. Готує. Готує і давно готує. <clears throat> Вони навіть присмотрели, яке. Вони на весь світ, давайте скажемо так, вони готують на весь світ. Але це, знаєте, так, всі плани, які, це всі плани, які у них є, це довгоіграючі, тобто надовго, і після Путіна хватить. От якось так. А тепер конкретно дивимося, чи готується саме це. Тут вони добре осіли, ось ці карти кажуть, там, де вони готуються. Зараз ми подивимося, це на Харківщину. Тобто направлення, я так зрозуміла, Куп'янськ, Харків. Готують. Готують, але, ну, їх тут чекає відсіч. Да, готують. Дійсно, на Харків готують. А, дорогі харківчани, це вам, я так скажу, я розумію, ну от куди сховаєшся? А, розумієте, я в таких випадках раджу, ви пам'ятаєте, хто дивиться мене давно, хто дивиться мене з початку повномасштабного, саме повномасштабного вторгнення. Я давала техніку зняття тривоги. Дуже велику кількість відгуків отримала. Допомагає. Тому найкраще робіть техніку. Ось ця карта говорить, печалька буде, дійсно. Наступним часом буде печалька. Ця карта повного знищення. Ось, Таке враження, що дійсно наші не чекають, і влада взагалі нічого не попереджає, наскільки я розумію. А тут, а тут нас чекає, знаєте, зненацька. Тут зненацька чекає. Хоча, хоча люди вже не вірять владі і готуються самі. Ось, але, ви розумієте, от не хочу казати, приберіть дітей десь, заховайте їх, чи ще щось, тому що все ж таки від Куп'янська хороший клапоть землі. І так, чи є вирогідність, що вони до Харкова дійдуть? Ну, наші їх зупинять, ви знаєте. М-м. М-м. Зупинять. Наші зупинять. Не дійдуть. До Харкова не дійдуть, але знову буде, до речі, до речі, мої дорогенькі, у Харкові у вас є публічні люди, які чекають рашку. Просто, щоб ви розуміли. Можуть наводити, можуть ще щось. Саме, давайте так, не тільки Харків, дивимося і область, а це загалом, тобто це не можна відділити Харків від, від Харківської області, важко відділити, але до Харкова не дійдуть. Ось, оце одне, що я можу сказати. Але у Харкові є люди, вони публічні, які чекають рашку. Які чекають рашку. Це я можу сказати з впевненістю. Карти тут однозначно говорять. От, от прийде рашка, вони ура, свої прийшли, якось і ручки будуть отак потирати. Є, є. І достатньо багато. На жаль, багато є таких. От. Ну, дивіться, карти Харків не візьмуть, можуть пощипати. Ось, лякати я тут нікого не лякаю, я кажу тільки імовірний варіант. І я вже казала з самого початку, що так готується. А вони готують взагалі весь світ захопити. Плани у них весь світ захопити. Але це все поступово. Ця карта у них довгоіграюча. Тобто, крок за кроком, вони нікуди, до речі, до речі, Рашка нікуди не спішить. Так, вони там під вибори щось хочуть собі, якесь дві, дві, дві вулиці захопити, щоб показати, от ми вулицю Леніна, наприклад, захопили, от ми її відвоювали, законно русські землі, розумієте? А, а Рашка що знає, які то землі, скільки то два на два метри чи скільки, розумієте? Це я приблизно так кажу. Ось, але а, я, я бачу, тут така відсіч буде, а, що будуть летіти як катрани з плоту, отакого, от, розлітатися, як катрани будуть. Рашкінці будуть розлітатися, як катрани. Оце я єдине вам скажу. Якщо вони дійсно, але готуються, дійсно готуються. Ось, як на, на, швидко це буде, от точно сказати тут не можу, тому що я не питала точну дату. Але на даний момент, сьогодні у нас, я зараз скажу, яке число, шосте, ось, січня.
Тому, в принципі, готують. Та-та-та, і дуже серйозно, дуже серйозно. По цим картам це, це дуже серйозно готується. І надовго. Серйозно і надовго. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. До речі, до речі, ще один нюанс. Оця карта може говорити, вони там, де вони вже були, де вони Харківщину захоплювали, там вони, от туди вони знову по, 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 відвоювати назад. Якось так в мене йде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!